Аварійні та планові відключення електроенергії по всій Україні діють більше місяця. Світло вимикають в оселях і на дорозі. І у такий спосіб тепер потрібно бути водіям і пішоходам уважнішими. І про безпеку на дорозі нам розповість речниця управління патрульної поліції у Тернопільській області Катерина Метельська.
Доброго дня.
Добрий день. Отже, розкажіть, будь ласка, чи змінилася статистика щодо Д Т П у період, коли вимикають світло і коли його не було?
Звісно, ми можемо проговорити вже про якісь статистичні дані, адже досить довго вже люди живуть в таких умовах, так, в реаліях сьогодення, коли потрібно бути більш уважнішими на проїжджій частині не лише водіям, а й пішоходам, так, нагадати правила дорожнього руху. Ми взяли для порівняння минулий рік і цьогорічні дані за період з першого жовтня, ну, по сьогоднішній день включно. Можемо говорити про те, що, на жаль, динаміка є негативною, тому що кількість дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів збільшилась. Ну, говорити про причини досить складно, тому що це може бути і провина водія, і провина самого пішохода, який переходить проїжджу частину поза межами пішохідних переходів. Але все ж таки про цифри ми можемо сказати наступне, що в цьому році загалом Д Т П з постраждалими сталося сто п'ятдесят одна дорожньо-транспортна пригода. В минулому році сто сорок одна. Ну, тобто вже негативна динаміка вже відразу, так? З, серед цих Д Т П в цьому році загинуло двадцять чотири людини і двісті вісімнадцять людей травмувалося. В минулому ж році двадцять одна людина загинула і сто вісімдесят сім людей травмувалося. Це ми зараз говоримо про загальні Д Т П з потерпілими. Це не лише наїзд на пішохода, це може бути і е, під час руху транспортних засобів, так, люди також можуть травмуватися. Якщо ж ми говоримо про Д Т П саме з пішоходами, то варто зазначити, що, знову ж таки, за цей період звітний, так, який ми проаналізували, порівняли з минулим роком, то наїзд на пішохода, такі види Д Т П в цьому році відбулося п'ятдесят вісім разів. Це лише за період з жовтня по двадцяте грудня, так би мовити. В минулому році тридцять дев'ять Д Т П таких відбулося. Серед цих п'ятдесяти восьми то тринадцять людей загинуло і сорок п'ять людей отримали різного ступеня тілесні ушкодження внаслідок зіткнення. В минулому ж році то лише шість людей загинуло і тридцять три людини травмувалося. Тобто, якщо ми порівнюємо, ну, найбільш негативний наслідок, так, це смерть людей, то в цьому році загинуло тринадцять людей, в минулому році шість. Тобто майже більш ніж в половину кількість така негативна, так би мовити, динаміка прослідковується. Ми здійснюємо погодинний аналіз дорожньо-транспортних пригод, стану безпеки на дорозі, так, для того, щоб визначити, де саме найчастіше стаються Д Т П, в які години найчастіше стаються Д Т П і де людям потрібно бути більш уважнішими. Але, на жаль, серед цих випадків, коли ми говоримо про наїзд на пішохода, далеко не всі пішоходи переходили проїжджу частину в межах пішохідних переходів.
Це і неналежне виконання правил дорожнього руху пішоходами, на жаль, закінчується такими негативними трагічними наслідками.
І, власне, перше, що потрібно пам'ятати пішоходам, що вони так само є учасниками руху і так само мають якісь обов'язки на дорозі.
Звісно, звісно.
То нагадайте, будь ласка, про ці обов'язки.
Так, хотілося б, ми закликаємо громадян, в принципі, всіх, так, найбільш ключовими учасниками дорожнього руху в даній ситуації є водії і пішоходи, а відтак їм потрібно неухильно дотримуватися правил дорожнього руху.
Мгм.
Водії, на щастя, в нас це особи, які отримували посвідчення водія, і вони, ну, як мінімум, знають правила дорожнього руху, тобто як переїжджати пішохідні переходи вони мають знати і дотримуватись, так, зменшувати швидкість, надавати перевагу в русі пішоходам, тобто орієнтуватися, де знаходяться пішохідні переходи. Ну, в нинішніх реаліях ми навіть радимо людям просто зупинитися на долі секунди для того, щоб переконатися, що там немає пішохода, чи там дитини, наприклад, чи мами з візочком, для того, щоб передати перевагу в русі. Це не лише в темну пору доби, так? В умовах недостатньої видимості це правило також діє, тому що зараз може бути дощ, може бути сніг, може бути туман, і ці всі обставини впливають на якість і дорожнього покриття, і взагалі на дорожню обстановку, і водій має це враховувати. Звісно, недосвідченим водіям, ну, ми радимо за можливості не сідати за кермо в таких умовах. Звісно, якщо немає іншого варіанту, то потрібно сідати, їхати, але все ж таки е, краще утриматись. Пішоходам потрібно переходити дорогу лише в межах пішохідних переходів, використовувати світлоповертаючі елементи, хай це буде і вдень, і вночі, і е, переходити в тому випадку, якщо вони переконалися, що водії їх побачили і зупинилися. Тобто немає такого правила, що от ми на пішохідному переході, значить ми збереглися і з нами нічого не відбудеться. Ні. На жаль, навіть на пішохідних переходах стаються Д Т П із трагічними наслідками.
М, А, власне, на яких вулицях от в Тернополі найчастіше с- трапляються аварії? Я знаю, що ви маєте таку статистику. Так?
Так, найчастіше стаються Д Т П з пішоходами на тих вулицях міста, де, ну, як мінімум дві смуги в одному напрямку транспортних засобів. На жаль, там найбільш небезпечніше – це вулиця Об'їзна, вулиця Микулинецька, вулиця Бережанська, вулиця Київська, проспект Злуки. Ті вулиці, де найбільш інтенсивний рух. І серед загальної кількості, якщо ми порівнюватимемо, то лише частина з цих Д Т П, які там стаються, пішоходи переходять проїжджу частину в межах пішохідних переходів.
Мгм.
Все ж таки вони нехтують цими правилами, перебігають через дорогу і попадають під колеса автомобілів.
Мгм.
Тому на таких вулицях потрібно бути ще більш уважнішими. Тому що якщо зупинився один автомобіль, це не дає гарантію, що це побачать і зупиняться інші автомобілі. Потрібно повністю переконатися, так, переходити не повільно і не бігти на проїжджій частині, не відволікатися на гаджети, а бути більш свідомішим, перейти впевнену дорогу, знаючи, що водії зупинилися. Так, це може бути трішки довше, не всі в нас проявляють взаємну повагу на дорозі, але все ж таки це потрібно для власної безпеки.
М, А щодо годину, як- в яких найбільше є концентрація Д Т П, чи це все ж таки вечірній час, темна пора доба, чи, чи це незалежно від дня, від світла і так далі?
Це залежно, звісно, коли інтенсивний рух транспорту, то це більше наражає учасників дорожнього руху на небезпеку, їм потрібно бути більш пильними і уважними. Найчастіше Д Т П серед загальної кількості стаються в дев'ятнадцятій і сімнадцятій годині вечора. Тобто годину пік, коли люди повертаються додому з роботи, з роботи додому їдуть вечором. Зранку менше стається Д Т П, але е, вечором щось люди всі поспішають додому, певно, <laughs> скоріше за все, і пішоходи поспішають, і водії поспішають.
І знову ж таки.
А, а відтак і от в п'ятій годині вечора, в сьомій годині, там от такі дві ключові години, які потрібно запам'ятати, і максимально бути уважним за час руху проїжджою частиною.
Ми можемо ще завершити тим, що зараз триває набір у патрульну поліцію. Розкажіть, будь ласка, доки можна подати документи і долучитися до, так, до правопорядку, до контролю правопорядку.
Ну так, так, ми анонсували про те, що почався набір до патрульної поліції. Хто ще не встиг, хто ще вагається, то ми закликаємо людей, ну, приймати рішення, не боятися, тому що якщо у вас є такі думки, якщо ви бачите в собі патрульного поліцейського, якщо ви націлені робити щось важливе, долучитися до важливої справи, тому що патрульна поліція – це не лише реагування на правила дорожнього руху, це дуже велика змістовна робота у всіх напрямках і у всіх сферах суспільного життя. Це допомога громадянам, це допомога дітям, це гуманітарна допомога по можливості. Це дуже велика робота робиться. І якщо людина все ж таки бажає і бачить себе в цій службі, то не вагайтеся, подавайте заявку онлайн. Зараз продовжили трішки термін подачі документів. До кінця місяця можна цього року подати документи на участь в конкурсі на патрульного поліцейського. Ми наголошуємо на тому, що навчання буде відбуватися півроку, тобто ви не відразу йдете на працювати в місто там, чи на вулицю, ви навчаєтесь на патрульного поліцейського для того, щоб кваліфіковано реагувати на ситуації, які можуть виникнути під час несення служби. Півроку відбувається навчання в Академії патрульної поліції, і тільки після того особа, яка успішно пройшла навчання, може стати патрульним поліцейським і долучитися до важливого, так би мовити, нести службу на вулицях і автодорогах нашої міста і області.
Я дякую за розмову і нагадую нашим телеглядачам, що гостею провінційних вістей була речниця управління патрульної поліції у Тернопільській області Катерина Метельська.
Дякую за запрошення.